Чому українських дітей віком від 16 до 18 років не пропускають польські прикордонники на виїзд з України? Відповідь досить проста. Тому що, друзі, в польських законах немає такого дозволу, що діти від 16 до 18 років можуть виїжджати за кордон або ж в'їжджати до Польщі без супроводу батьків або ж опікунів, які є уповноваженими опікунами, звісно ж, на папері. І в даному випадку досить багато українських студентів, котрі повертаються з України, вже стикнулися з цією проблемою. Тому майте на увазі, і щоб застерегтися від того, що вас не пропустять, вам треба зробити дві речі. Тобто у вас є вибір. Або ж ви будете ризикувати і просити прикордонників, благати їх, щоб вони вас пропустили, ну або ж отримати дозволи від батьків обидвох і собі спокійно виїжджати за кордон, ні за що не переживаючи. Діліться з іншими, тому що багато хто цього не знає.